Всім привіт! З вами Молода Ферма. І стосовно назви, хочу попросити вашої допомоги у розповсюдженні одного відео. Воно там буде далі, але зараз коротко про нього розповім. Е, ситуація така. Це сталося у моєму рідному селі, у Зарічному. Зараз воно називається Боголюбове. В общем, і там є луг. Він ще з двохтисячного року він там нічийний, тобто будь-хто може приїхати і випасати там корівок. І також там є річка, на яку усі ходили, і одного дня туди приїхав чоловік, мажор, коротко кажучи. І він загородив річку, він забрав той луг, і коли хлопець на наступний день вивів корів туди пасти, люди самі займаються, от, у них своя от така ферма, вони займаються коровами. І коли він вивів, вивів корів, цей мужик вийшов, навіть не вийшов, а виїхав просто на квадроциклі з пачкою петард і почав розкидати отак по коровам. І що було далі, ви зараз побачите у відео, але ще раз нагадаю, будь ласка, розповсюдьте цю ситуацію, просто щоб не було так, як з нашим сінником, щоб просто його не спустили на тормоза. Щоб не було такого беззаконня. Тому що карають усіх, крім мажорів і усіх інших вищих за нас. Ну це так не повинно бути. На цьому, на цьому все. Всім до побачення.
Доброго вечора. Я жителька села Боголюбове. Е, хто не, не знає, стара назва Зарічне. Е, я сьогодні шокована. Сталася така неприємна ситуація. На даний час це неприпустимо. Ось наша сільська рада. Е, займаємо, в селі ми проживаємо дуже давно, майже з дві тисячі першого року. Займаємося підсобним господарством. Тримаємо худобу, корів. І на даний час <clears throat> сьогодні моя дитина, мій підопічний, рідний брат, пас худобу. І сталася неприємна ситуація.
Це нормально? Ну. Ну зачем ви так робите? Ну а що робить? Ну а як робить? Ну зачем так робить? Ну це ж скотина, ну це ж ну. Ну, ну а що, що я скотина?
Так а ти не скотина після того, як Так я по-людськи сказав, поубирай.
Я, я при чому? Не я тоді пас. А де ви? А як ви мене? Ви ж мене навіть в лицо не знаєте. Ну що?
Я у дворі що був. Ну а що ви робите? Ну скажіть, ну це ну, детский лепет.
Детский лепет. Ще буде хуже детский лепет.
Ну і що? Вони просто прийшли і все.
Нічого. Насрали.
Ну а що я зроблю їм?
Підв'язуй. Ми йди, бля.
Ну.
А як нахуй, їбать?
І що ж, як я можу так зробити?
Хорошо.
Ну капець, ну.
Кажу, хорошо, раз,
Хорошо, ну.
це скоти тільки так, блядь, роблять, ти понимаєш?
Це тварина.
Скотина та, яка для себе не вбирає, понімаєш, тварина.
Це село. Тут вони ходили. Ви приїхали. Ну, це село, тут вони й ходять. Це ж не город, ну що? Ну, окей.
Це цей луг, де на даний момент випасувалися корови. Це по документах пастбище. Маємо випасати худобу в повному праві. Це на даний момент володіння Сугака. Оце він з цього міста наганяв худобу петардами у воєнне, воєнне время і е, квадроциклом ганяв. Навіть дитина стояла, мій брат, і він на нього навіть, щоб він завертав худобу, він навіть на нього кидався на тому квадроциклі, ну це неприпустимо. Я не знаю, до кого звертатися, як це можна вирішити. На худобу з петардами, ну це я не знаю. На даний момент зараз сліду не видно, воно по траві квадроцикла. Ну, в принципі, як придивитися, то можна побачити. Зараз на даний момент визвали наряд поліції і будемо вирішувати це питання, як далі з цим справлятися. Тому що були такі погрози, що завтра, якщо вигонимо випасати худобу сюди на луг, то назад ми вже її не пригонимо.
Він уже, як думаєте, вже поїхав отсюда чи ні?
Ні, вони ніхто не поїхав, вони там на даний момент там он гуляють, віддихають. У нього ж там і річка в його іменні позагороджувана, ніхто ж не може не...
Це хто такі вообще? Це якийсь олігарх, мажор чи що це? Хто це такі вообще?
Ну, на даний момент же ж ви як бачите. Ну, ваш сотрудник навіть туди не може попасти, він он кругами ходить.
Ну так це ж домоволодіння чиє? Ми ж ніяк, як ми можемо без спросу зайти на чуже домоволодіння, скажіть, пожалуйста.
Ні, так і я не кажу, що ви без спросу можете, ну там же, бачите, недоступно.
Так як? Ну, я буду, буду звати, а що, що, що робити? Як я ж не можу зайти до нього з, на- з ноги відкрити двері і зайти, чуєте ви, і ви і- ідіть сюди. Я ж не можу так зробити. Так, не одружений.
От, пожалуйста. Сила техніки. Камеру побачили, вони вбрали.